Бригада за десять років показала себе тільки з позитивної сторони, тому що створення бригади виникло під час війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Ні одного дня бригада не існувала без якихось військових дій, тому з першого дня відразу вступили в бій, скажімо так, і дуже добре себе показували на кожному напрямку, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і закінчуючи сьогоденням. У дві тисячі чотирнадцятому році відразу почала виконувати бойові задачі. Спочатку в Запорізькій області, в районі Бердянська, потім Донецька область, Луганська область. Ні одного дня бригада не від'їжджала повним особовим складом з виконання завдань, постійно знаходилася спочатку в зоні АТО, як на блокпостах несли службу, так і спостережних постах, взводні опорні пункти е, другої рубежу оборони. Е, після чого, коли сталося перейменування з зони АТО в операцію Об'єднаних сил, бригада далі виконувала завдання і особовий склад зустрів повномасштабну війну в зоні виконання завдань, скажімо так, як на Харкові, так і в Луганській області. Ну, по-перше, взаємоповага, незалежно ти командир, чи ти підлеглий, чи ти полковник, чи ти солдат. Спершу повинна бути взаємоповага і розуміння, що кожен це особистість, кожен це людина. Тільки після цього йде вже підлеглий і командир. Зрозуміло, що без управління і розуміння командування і підлеглості нічого не вийде, але на першому місці завжди повинно бути визначення людини, скажімо так. І своїми діями, як командирів, так і особового складу, взаємоповаги становиться загалом вся бригада, її показники в бойових заслугах і в бойових діях, скажімо так. Я вважаю, найбільш тяжко бригаді було і показала свої визначні досягнення це з початку повномасштабної війни з двадцять четвертого лютого, тому що дуже швидко мобілізувалися весь особовий склад, який був кадровий, вже знаходився в списках частини, який відразу прибув на свої робочі місця, відразу мобілізував особовий склад, який прибував з міста, скажімо так, Відразу здійснили охорону, оборону міста Харкова. Я думаю, це найвидатніше було. А другий момент був це запорізький контрнаступ, в якому бригада приймала участь не в обороні, не в здійсненні відбиття наступу противника, а вже виконанні завдань під час контрнаступу. Це були, я вважаю, два найтяжчих моменти зі створення бригади і найвизначніших, де особовий склад себе дуже-дуже добре показав. Ну, найважливіше, ще раз говорю, що як особовий склад мобілізувався е, під час повномасштабної війни навали противника саме в місті Харкові, що не запустили особовий склад противника в Харків, почали їх відбивати на окружній, прийняли бій, независимо від того, що в нас знаходилися особовий склад строкової служби, військовослужбовці контрактної служби, перебували мобілізовані, тобто взагалі три різні категорії людей, які під час відбиття противника друг друга доповняли, один одного навчали. І, тобто, я вважаю, що це був визначний показник бригади взагалом. Бригада не зупиняється в своєму розвитку, це найперше, тому що спочатку мало хто розумів, що взагалі потрібно робити, скажімо так. Особовий склад Національної гвардії менш підготовлений до ведення бойових дій, чим особовий склад Збройних сил. Ми виконували задачі з охорони громадського порядку найчастіше, а війна нас зустріла дуже швидко і внезапно. Тому постійно знаходимо якийсь розвиток у собі, в своїх діях, вчимося чомусь новому і на цьому не зупиняємося. Враховуючи досвід останніх десяти років, ми вже робимо зміни і висновки з того, чим ми займалися до повномасштабної війни. Максимально готуємо особовий склад і звертаємо напрямок на саме підготовку особового складу, бойову роботу їхню, злагодження особового складу, проведення з ними занять, які максимально наближують до ведення бойових дій, для того, щоб саме під час виконання бойових задач, перебування в бойових діях, особовий склад уже максимально розумів і був пристосований до того, що їх буде чекати. Тобто максимально зараз все йде тільки на бойову підготовку особового складу. Ну і, зрозуміло, їх забезпечення У всьому, починаючи з Б П Л А, яке їх буде супроводжувати від початку їхніх дій до повернення в П П Д, так і забезпечення їх ребом, технікою, яка буде застосовувати їхнє адекватне збереження життя. Виконуємо задачі сумісно зі Збройними силами України і тому постійно з ними знаходимося на зв'язку, постійно е, проводимо різні уточнення, скажімо так, е, своїх сил, їхніх сил, е, виконання завдань суміжних. Обов'язково е, кожного дня проводиться взаємодія з суміжними підрозділами. Також, е, за що не можна забути, це громадські діячі, скажімо так, керівники Харківської, Запорізької військової цивільної адміністрації, міста Харкова, волонтери, які надають допомогу, без яких на даний час жодна бойова бригада не може виконувати ніякі задачі без надання допомоги цивільними організаціями. Тому постійно з ними на зв'язку, постійно вони нам надають допомогу і велике їм за це дякую. По-перше, це не зупинятися на досягнутому, обов'язково розвивати нові методи управління війни, ведення, знищення противника, тому що навіть з початку повномасштабної війни, початку з двадцять четвертого лютого і на даний час повністю змінилося вид, вид ведення бою. Все переключається з піхоти на дрони, як наземні, так і безпілотні, еф пі ві-дрони. Тому на даний час максимально напрям, напрямок тримаємо в розвитку саме дронів і забезпечення життя, здоров'я особового складу, більше задіювати техніку і більше зберігати цим життя особовому складу. На даний час про перемогу дуже рано розмовляти, дуже рано, потрібно багато чого зробити, як на рівні кожного громадянина, так і на рівні держави. Приймати, прийняти рішення і двигатись обов'язково в напрямку перемоги. Тому на даний час не можу сказати щодо перемоги. Можу сказати, що потрібно працювати обов'язково на збереження особового складу, і це буде наша найперша, найближча перемога. Це максимально більше особового складу, щоб поверталися з позицій, поверталися обов'язково додому, з'їздили у відпустки до своїх рідних, близьких. Тобто от наша найперша буде перемога.